Знаєте, чому Росія так педантично не б'є по енергетичних об'єктах в Україні? Нате.
Все, что нужно было уничтожить, там уничтожено. И в чисто электрической части, и в газовой части, вот, и в нефтяной части. Ну, просто если бы еще выбьем какие-то части, то может начаться неприятный катаклизм с ядерной энергетикой.
А тоді оцей от ядерний пепел посиплеться, самі розумієте куди? Воно ж одна справа лякати з екранів, а інша – не вилазити з підвалів. Хоча і те допоможе навряд, бо рівень опромінення в зомболенді такий, що дозиметри виходять з ладу. От ще один представник підвиду «Я логіка». Що у нас із вами є світло? Це погано.
Отсутствие ударов России по объектам энергетики — это тоже очень плохо для Украины. Потому что это лишает возможности орать на весь мир: смотрите, мы бедные, мы несчастные, нас обижают, нас не любят, и дайте денег. И еще что-нибудь дайте. И вот то тоже не забудьте дать.
Ще раз, вони вважають, що нам заважає, коли у нас є світло, коли у нас працює все, що може працювати. І так, давайте відверто, нікуди не зникли стабілізаційні відключення, ми не знаємо, що буде у спеку. Але сам факт, що вони вважають, що ми ладні сидіти без світла, аби лише демонструвати щось, ну от ми ж категорично інші, правда? Це ж показуха, а нам так краще, як у росіян, хоч у багні. Вона ж для неадекватів виключно, не для нас.